Доброго дня, шановна громада. Остання інформація суда. Буквально тільки зараз повернулися ми з окружного адміністративного суда міста Києва, в якому оскаржені чотири постанови Кабінету, чотири постанови Національної комісії регулювання ринку електроенергії і комунальних послуг, якими підвищено тарифи на газ, електроенергію, воду, опалення. Суд відкладено на двадцять шосте травня. Були в суді представники Київенерго, Національної комісії, були представники Київгазу, Київводоканалу. Значить, цікава інформація з'ясувалася. Було надано їм для обґрунтування своїх тарифів близько п'ятдесяти різних постанов комісії, якими начебто обґрунтовується розмір тарифів НАК «Нафтогазу». І звідси вже йде ціна газу, і звідси йде ціна решти комунальних послуг. Але що цікаве, постанови Національної комісії регулювання ринку електроенергії, якими встановлено в шість разів підвищені тарифи по газу, чотири рази тарифи по електроенергії, ці постанови е, обґрунтовані цікавим документом, це лист, е, меморандум Міжнародному валютному фонду. Даний лист підписано чотирма посадовими особами, найвищими посадовими особами держави. Це президент Порошенко, прем'єр-міністр Яценюк, міністр фінансів Яресько і голова Національного банку Валерія Гонтарева. Так от, цікавим документом це лист, до речі, це не є нормативний акт, і взагалі формувати на підставі нього будь-які обов'язкові для громадян е, документи незаконно. Да? Але цей документ, лист, підписаний чотирма особами, він передбачає детальний план підвищення тарифів населення. Більше того, в цьому документі ці посадові особи держави взяли на себе зобов'язання заморозити мінімальні заробітні плати на рівні грудня дві тисячі тринадцятого року. Основним мотивом підвищення тарифів в цьому документі є збалансування бюджету НАК «Нафтогазу». В цьому ж документі прямо зазначено, що аудит «Нафтогазу» не проводився, діяльність «Нафтогазу» абсолютно не прозора. Останні три роки висновки аудиторів не отримано і доступу до даних фінансової звітності «Нафтогазу» немає.
Не чекаючи висновків, не провівши аудит, не встановивши перш за все лічильників на газопроводах, які входять газ в Україну, то постачають, вимагають встановити лічильники громадянам. Шановні, спочатку наведіть порядок в основних монополіях природних, зробіть їх роботу прозорою, дайте громадськості інформацію, які витрати, які статті витрат, а вже потім поясніть громадянам, що відбувається з тарифами і чому саме такий рівень тарифів е, необхідно встановити. Українці показали свою високу громадянську свідомість. Вони довели, що вони готові нести витрати по утриманню держави, готові сумлінно витрачати кошти на утримання інститутів державних. Але українці вимагають від цих державних інститутів звіту. Вони вимагають якісної роботи. Ви мене вибачте, коли на два роки заморожена мінімальна зарплата тисяча двісті вісімнадцять гривень, а рахунки за тільки газ перевищують цю суму, то що це за результат Революції Гідності? Про яку гідність українців можна вести мову, якщо люди загнані в стан жебраків? Чому українців зробили жебраками, які мають ходити по якійсь субсидії? Дайте ці кошти не двадцять чотири мільярди, не олігархічним облгазам Фірташа. Дайте ці кошти громадянам, а громадяни направлять їх самі на споживання і будуть зацікавлені економити на витрачанні. А зараз ніякої економії громадяни не зацікавлені робити. Прийшли, подали заявку і, мінуючи громадян по непрозорих схемах, кошти з бюджету йдуть в вигляді субсидій на олігархічні облгази і обленерго. двадцять чотири мільярди. А громадяни залишені в ролі жебраків. двадцять шостого травня буде наступне засідання суду. Всіх запрошую, приходьте. Суддя прямо сказав, що суд боїться тиску громадян і суд переживає. Тому давайте не залишатися осторонь, давайте підтримаємо групу юристів, які двадцять шостого травня в окружному адміністративному суді міста Києва будуть домагатися скасування постанов Національної комісії і скасування цих незаконних тарифів.
Можна?